Шановні жителі міста Біла Церква та Білоцерківського району, на даний час ми знаходимося на перехресті вулиць Толстого та Чайковського міста Біла Церква, де декілька хвилин назад сталася дорожньо-транспортна пригода, м, в якій е, отримала тілесні ушкодження е, школярка. Настали складні погодні умови. І в зв'язку з настанням цих складних погодних умов водіям дуже важко зупинити транспортний засіб. Дана дорожньо-транспортна пригода сталася на пішохідному переході. І, як пояснює водій, і діти побігли через дорогу. Е, Зупинити свій транспортний засіб в зв'язку з ким- з тим, що слизько, він не зумів. Е, Ми бачимо, що комунальні служби міста прикладають дуже багато зусиль для того, щоб справитися із е, снігопадом, який два дні вже йде на, на території України. Ми, ви бачите, що дорога оброблена протиожеледними засобами, але все рівно вона залишається слизькою. Тому я в черговий раз звертаюся до всіх учасників дорожнього руху бути дуже уважними на дорозі. А по даній дорожньо-транспортній пригоді рішення буде проведено, е, прийнято після проведення необхідних слідчих дій.